Ми на підприємстві, яке ні на мить не припиняло своєї роботи після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Вони продовжують будувати житлові комплекси, відбудовувати супермаркети відомих українських мереж та вже відновлюють Україну після навали рашистів. Мова йде про агробудмеханізацію, і сьогодні ми в гостях у керівника підприємства Володимира Шалімова. Сьогодні ми побачимо серденько вашого підприємства, ваших працівників і трохи проговоримо взагалі, чим ви займаєтесь і чим живете.
Ми робимо всі види залізобетонних конструкцій, вплоть до балок 24 метри. Колони, балки, пліти, все. Все, ми не купляємо в Києві нічого.
А чому вам подобається цим займатися?
Будівництво – це жива робота. Це утром стільки вранці проблем. Ви розумієте, для того, щоб нормально будувати об'єкт, потрібно утром, щоб виїхали всі механізми відремонтовані, заправлені, з водіями. Водії повинні отримати зарплату, іначе він не поїде вчасно. От, далі, значить, повинні вийти люди на роботу, на об'єкт, їх вивезти автобусом, для того, щоб вони вчасно. Як пішки підуть, то до обіду дійдуть. І оце весь процес, ланцюжок за ланцюжком, створює будівлю.
Ви керівник великого підприємства, і за вами величезна команда. Але як ви працювали і налаштовували взагалі свою роботу, коли тільки почалась повномасштабна війна?
Ну, назва великого підприємства, ну це ви дуже, Олена, так нам сказали, дуже багато. У нас невелике підприємство, невелике будівельне, я рахую невелике, але воно дуже дружнє, дуже, я б сказав би, таке сімейне, тому що люди працюють у нас десятки років. Тепер до вашого питання. Значить, 24 лютого ми всі пам'ятаємо цю ніч безсонну, коли близько 5 ранку почали бомбити наш район. 24-го в 7 ранку ми зібралися на нараді в 101-й кімнаті, всі наші керівники, і я в тому числі. Перше питання було не піддаватися паніці. Паніка в такому випадку це саме гірше, що можна подумати, що можна вирішити. Ми оцінили ситуацію, а ситуація була одна, вже був виступ президента нашого Зеленського Володимира Олександровича, де він чітко сказав, що почались бойові дії.
Тобто війна. Будемо називати речі своїми іменами. Я заявив, хто хоче виїхати, нехай виїжджає, хто хоче оставатися, нехай остається. Я кажу, тільки вирішить це до обіду, ну то що, хто хоче дітей вивезти, хто хоче що, але без паніки. Без паніки. Кому треба топливо, то компанія дасть топливо. Кому треба якісь кошти, банки працювали, ми можемо забезпечити авансами в рамках розумного. І я виїхав в міську раду десь в 9-10 ранку. Я там зустрівся із моїм сином Ігорем, який теж провів таку нараду в 7 ранку на БКБМі, на комбінаті нашому будівельних матеріалів, і ми приїхали в міську раду, де в кабінеті міського голови Борисенка Володимира Костянтиновича вже зібралися заступники, керівники служб міста, ну і підприємці. Перше питання, яке ми задали з Ігорем, це чим ми можемо бути корисним для міста, для захисту міста і для роботи нашого міста в цей період. Ми обсуждали різні проблеми. Факт в тому, що місто повинно було працювати, незважаючи ні на бомбіжки, ні ракетні удари, ні на випадок появи ДРГ груп, а ми знаємо, то, що 24-го вже бігали ДРГ по центру Києва, зараз нам це розказують. От, місто повинно працювати. Тобто повинні працювати комунальні служби, повинна працювати медицина як основний ланцюг життя нашого міста. Повинні працювати магазини, так як люди кинулись, ну, понятно, на евакуацію, ну, ви ж пам'ятаєте ці дні, то ну, повинні працювати заправки. Тобто людям треба паливо для того, щоб вивезти дітей в західні і в, ну куди везли? В західні райони. Там наша заправка, яка вистояла і березень, і квітень, отут все місто заправлялося. Чітко, ясно, приїжджало, заправлялось.
А там була якась фіксована ціна, чи це можна було як зробити по талонам, чи безкоштовно?
Ні, ні, ну яка ціна? Ну хто продавав? Ми кожен ранок отримували рознарядку від штабу міста. Скільки топлива видать комунхозу, тому, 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 тому. І заправляли їх. Яка ціна? Перша проблема, яка була, це топливо. Заправки закрилися.
Їх не було. Людям не було взяти де топлива, ну десь знаходили, але не було топлива для швидких, не було б топлива для поліції, ну, тому що заправки не працювали. І я підняв питання в тому, що у нас є наша заправка, десь порядка на 60 кубів, і ми можемо у себе виконувати прийом топлива і видачу круглодобово, цілодобово для наших військових, воєнкомата, поліції, для всіх служб нашого міста. Це перше питання, яке ми взяли на себе. Друге питання – це то, що, ну, як це не, я не знаю, як висказатися, як це не странно, але остався єдиний завод, який виробляв бетонні конструкції, це наш завод, комбінат будівельних матеріалів. Поставили питання, щоб завод працював 3 зміни для того, щоб виготовляти блоки, для того, щоб будувати захисні споруди, блокпости, укріпляти окопи. Почали вже рити окопи. Ну, понятно, ви ж знаєте, то, що вони зайшли через Іванков, через то, і підтягувались на Бровари. Тобто Бориспіль вже мав дуже велику небезпеку захвату із боку Білорусі, підходу цих частин із боку Білорусі. Тому вже почали будувати блокпости і десь 26-27 вже почали ловити ДРГ. Наскільки нам це розказували на штабі. Далі, на базі почали у нас варити їжі. Утром на нашій базі, на крановому заводі рядом, ну, в основному на крановому заводі отут, 10-15 сварщиків цілодобово почали варити заград їжі, ну, проти танків, ну, проти броньованої техніки. Отак у нас був кінець лютого, отак ми були загружені. Почалася проблема з магазинами. У нас на Леваді, там, де мій округ, лоток, ну, керівництво, я так розумію, у них евакуювалося і появилась недостача хліба. А так як там є, да, є пекарня, ми туди завозили муку. За ніч, ну скільки, 1000 буханок ми випікали, і рано вранці людям видавали цей хліб.
А де вдавалось тоді взяти муку?
А муку ми добрали, тому що БКБМ знайшов зерно в агрорегіоні, агрорегіон нам дав зерно, ми на мукомольні тут її помололи і завезли туди. <laughs> О, це був цілий процес. Тобто можна розповідати це дуже багато. Кожен день на штабі ми отримали завдання по виходу техніки. Багато ми збудували біля аеропорту до споруд, в військовій частині, виходили крани, виходили ескаватори. Тобто життя в нашій компанії не прекращалось ні на хвилину. Осталінська птахофабрика почала виділяти на місто Борисполь цілі фури птиці. Цю птицю морозовали, роздавали на мікрорайонах людям, даром, даром роздавали. От. У нас на роботі роздавали, там роздавали, робочим. Тобто чітко розуміли, то, що ми не повинні в цей час підтримати людей, які не виїхали. БКБМ, наш комбінат будівельних матеріалів, в три зміни робив блоки, вивозив їх, монтували вся от Київ, Борисполь. Ми навіть закривали південний міст нашими блоками, тому що в Києві, на жаль, заводи зупинилися всі, а наш завод працював. І ні дня, ні хвилини, ні БКБМ, ні агробудмеханізація, ні сантехніки, ні електрики наші не зупинялися. То треба провода для саперів, шукаємо провода, треба опять, ну ви ж знаєте, все ж мінували, да? І мости, і все-все. Немає права, поїхав, тобто цілий день отак ми допрацювали. За зарплату ніхто не думав. За оплату ніхто не думав, там навіть і думки не було.
Тоді техніка зі сторони Білорусі досить швидко йшла в нашу сторону і на лівобережжя взагалі Київщини. Чи було вам тоді лячно і страшно? Адже тоді не було зрозуміло, де розгортатимуться бойові дії.
Ну, нам чітко ясно було, де вони є, де вони стоять, тобто в штабі, де були воєнні. А ви ж знаєте, що супутники скидували всю інформацію, і на планшетах воно було видно. Де все. Ми чітко, чітко знали, де вони стоять. І ні для кого не було новиною, то, що вони там в Перемозі, в Баришівці, в Басані. Ми все це бачили. То, що вони підходили до Сеньківки, ми все це бачили.
І лячно, я вам скажу, ніхто ні разу не було такого слова, щоб давайте отсюда тікати, давайте будемо те саме. Ні, Боже упаси. Всі готувалися захищати місто.
А от ви напередодні 24 лютого, ну, якось...
Ви знаєте, ніхто не вірив. І коли ночі до мене дружина вскочила і каже, що бомблять десь в Рівному, в Ревному, я говорю, да успокойся ти, це може якісь кіно знімають чи щось. А потім вже позвонили і сказали, вже почалось в 6 ранку, тоді вже я зрозумів, що це війна. А я не вірив до останнього часу, що у Путіна хватить, ну я не знаю, чого хватить, розсуду, совісті, людських якихось якостей піти війною на наш український народ. Ну, я навіть не міг в це повірити, то, що людина може на це піти.
Чи працюють зараз на вашому підприємстві люди, які вимушено стали внутрішньо переміщеними особами, які переїхали з окупованих територій?
Є.
А багато у вас таких людей?
Ну, може, ну, десятка, полтора і два. От серед дітеровців механік, от ми його прийняли 2 місяці тому назад. Дмитрій Олександрович, він із Славянська приїхав, їхнє підприємство розбомбило вщерть, і житлові будинки там розбомбили. Вот. Він приїхав і, ну, працює у нас. Також десь десятка до полтора людей працюють на будівельних об'єктах. Це люди робочі, роботоспособні, і ми їх радо приймаємо. У нас дуже багато переселенців. Ще у нас працюють із усієї України, і з Коломиї, і з Луганська. У нас дуже гарний виконроб Тишкевич Саша із Луганська. Дуже гарний мастер Семенченко Юрій Федорович із Луганська. От, тобто люди приїхали, ну вони не можуть там оставатися, і у них їхнє єство не приймає руський мір. І вони приїжджають, ми їм даємо житло, ми якось їх устраюємо, і люди дуже гарно працюють.
От, до речі, те, що ви їм допомагаєте з житлом, які є ще там послуги, якийсь пакет послуг, які ви надаєте переселенцям?
Значить, ми в тому році здали 20 квартир гостинного типу, тобто гуртожиток наш. Це 20 однокімнатних квартир на площі 30 метрів квадратних. Одна кімната, ну, кухня, ну і санвузол, душ, все. Там все, крім меблів. А кухня стоїть. Тобто людина приходить, ставить меблі свої, живе.
Ми надаємо цю квартиру людям в оренду, безкоштовну оренду. Людина платить тільки за комуналку. За оренду квартири я нічого не беру. От, скільки напалила світла, стільки і платить, скільки води налила, стільки платить. Значить, і у нас там живуть люди, переселенці, ті, які приходять до нас на виробництво, ми їм надаємо цю житло. Значить, деякі ми знімаємо квартири, але оплачує підприємство. Люди оренду не платять. Ну, якщо люди у нас є, працюють, переселенці, по двоє діток, по троє діток, звісно, в однокімнатній квартирі там це непогано. Тобто ми їм знімаємо квартири. У нас є гуртожиток для одиноків на вулиці Дружбі, Дружби 58. Там у нас люди, які не в сімейні, ми їм даємо кімнати. Там, де кімнати з усіма удобствами, тільки кухня на коридорі. А в кімнаті є і душ, і туалет. Тобто готельний номер.
Зараз усі сили в Україні зосереджені на те, щоб якомога швидше здобути перемогу і вигнати ворога з наших земель, але все одно ж ми знаємо всі, що доведеться відбудовувати Україну і кожне місто, яке зруйноване. Чи є у вас вже плани на майбутнє щодо цього?
Ми вже відбудовуємо. <laughs> Ми вже відбудовуємо.
Розкажіть, будь ласка.
Значить, я вам скажу, на початку квітня ми вже вийшли на планові об'єкти. Тобто наш же будинок на Головатова 64, війна над війною, але люди внесли кошти і люди очікують квартири. Тому ми повинні виконувати наші зобов'язання, так як виконували на всіх об'єктах, на всіх будинках. Значить, ну, це такий знаковий будинок. Ми закриваємо наш мікрорайон Левада із цим будинком на Головатова 64. Далі ми почали будувати дуже знаковий завод в квітні, оце ми його здаємо в травні. Завод бистро монтованих котеджів. Він буде будувати блоки, з яких монтуються ці котеджі за одну добу. Площадка, дин-дин-дин, як Лего. Ми встановили вже магазин в Бучі, гіпермаркет «Новус», він був розбитий. Ну, не вщент, але добре розбитий. Ми за 4 місяці його встановили. І зараз він працює дуже успішно, тому що, ви ж знаєте, Буча досить сильно постраждала від війни. Зараз Прибалтика виділяє Підприємці їхні зібрали кошти, і вони будуть будувати дитячий садочок в Ірпіні і школу в Бучі. От. Після свят приїжджає їхня делегація, і, ну, ми там участвуємо в тендері, дай Боже, підемо на школу. Тому що я рахую, ну, ми тільки і думаємо, і вирішуємо, і молимося, що перемога буде за нами в цьому році. Інакше бути не може. Дуже вже багато наших робітників пішли воювати. І вони у нас керують ротами, не керують взводами. У нас десь відсотків 30 особового складу пішли на війну. Дуже багато людей ушло в перший день наших. Пішли добровольцями. Значить, поэтому будемо чекати їх обратно. Думаю, що дуже багато буде об'єктів цікавих. До війни на об'єктах, якщо взяти БКБМ і всі наші компанії, працювало 1500 чоловік.
Угу. І зараз десь приблизно так само, да, люди?
Ні, зараз менше. Зараз десь відсотків 40.
Перейдімо до вашої депутатської діяльності, бо ви депутат Бориспільської міської ради вже не одного скликання. Цього року це був рік викликів, точніше 22-й минулий вже. Як працювалось цьогоріч під завивання сирен?
Я постійно виїжджаю на депутатський округ мій. Він непростий, він дуже великий. Я не знаю, чого він такий великий, але я не те саме, я не супротив цього. Він у мене займає і Леваду, тобто вулиця Старовокзальна, частина вулиці Шевченка, Сум 17, це Ушакова Гагаріна. От, значить, Суми 17, дуже непростий район, дуже непростий район. Там весь район тримався на державних капітальних вкладеннях, які вкладали в нього Сум 17. Зараз цього підприємства нема. І тому все, що воно обслуговувало, все рушиться. Тому треба піднімати ці всі старі забудови, а будувалися 50% цих будівель хозспособом, їх треба ремонтувати, і покрівлі, і інженерні мережі, і благоустрій, все-все-все треба там ремонтувати. Ну, займаємося в межу наших сил. В жовтні місяці ми закінчили благоустрій вулиці Гагаріна, от в межах до будинку номер 1. До війни почали і не закінчили. Чому? Тому немає грошей на державні капітальні вкладення. Я туди приходив на зустріч з виборцями, ну і постійно бачив ці Ровить, незакінчення. І я махнув рукою, зібрав колектив агробудмеханізації утром і кажу: хлопці, давайте ми закінчимо, щоб людям було все є у нас там те, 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 позбирали, людей поставили. І, як сказати, толокою ми його і закінчили. А зараз там дуже гарна вулиця, ми асфальт закінчили, дорожки доложили, все зробили. Тобто те, що можемо, ми робимо. Всі ці місяці, я рахую так, до березень і квітень, ці важкі місяці, звісно, був на прямому зв'язку з людьми. Яка основна проблема? Це продукти харчування, це лікування, це то. Ну, люди звертались, допомагали, чим ми могли, не відклонялися. І зараз кожен ранок, в 7 ранку, будь ласка, люди знають, де мене знайти, приходять. Приходять.
Які плани щодо реалізації якихось проєктів на своєму окрузі в 2023 році у вас?
Перший у мене план, там у мене є бувша їдальня, яку треба демонтувати. Але вона в частних руках, в приватних руках. Я був у господаря і кажу: давай уже на крайній випадок ми у тебе її викупимо. Ну, вона там вже в руїни. А в чому там лихо? В тому, що великий підвал, діти лазять туди, мало того, що може обірватися і вбитися, те, що там, ви розумієте, всякі темні елементи збираються. Воно не охороняється, воно полурозвалене. Він каже: ні, я принципово не буду нікому віддавати, нікому продавати. Я кажу: ну ти ж розумієш, що в мікрорайоні це як очаг лиха. Зона така, де особливо можуть пострадати бандити. Він не хоче. Ну, я думаю, то, що ми зараз після свят з міським головою балакали, будемо подавати в суд і щось будемо робити, будемо поліцію привлекати, тому що цей очаг треба брати, це основне. По-друге, це ремонти покрівель, ремонти інженерних мереж, благоустрій цього мікрорайону. Зараз ми закінчуємо там перший пілотний проєкт ПОХ, поліцейський офіцер громади. Він буде знаходитися в цьому районі, це буде як опорний пункт. На першому поверсі він буде знаходитися. Далі, там треба вирішувати питання аптеки. Нема аптеки в цьому районі. От. Ну і такі, можна сказати, що Ну, питання життєдіяльності всієї громади.